Всім доброго дня. Сьогодні п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять другого року. Ми приїхали в місто Кельмен. Кельмен, що я правильно називаю? Забула назву. От так приїхали. Ми малися в город поїхати, але приїхали сюди, тому що там, е- куди ми малися їхати, там е- погода погана. У нас сьогодні теж з утра був дощ. І ми якось вже після обіду ж вибралися сюди, щоб день вдома не сидіти. Зараз покажу, ми тут на центральну площадь зайшли. Зараз покажу, що тут є. Так, це ми в центрі знаходимося. Такий є тут фонтанчик. Звісно, я це побачу, а потім історію шукаю про нього, про цього фонтанчика. Як називається, що воно. Тут така, це, не знаю, що воно таке, церква, що є. А це церква, Максим, чи що це?
Типа да.
Вода, що є?
Піцу не хочеш?
Скільки воно?
Ну да, да.
Недорого. Ну, заказуй піцу.
Піцу.
Да. Зараз ми в кафе трошки сядемо, посидимо. Та яке до хмари. Дивіться. Ми хотіли морожено. Ну, щось тут морожено. Таке по пачках ми хотіли ці шарики взяти. Зараз ми тут сядемо трошки.
Салями або шинка есть.
Так, ми прийшли замовити піцу. Ось ціни на піцу. Піца. Кофе.
Есть морепродукты.
Піца з морепродуктів?
Да.
Та ну.
Моцарелла, рикотта и помодоро.
Погано трошки видно, да? Ну таке.
Салями возьмем, короче.
Ми заказали піцу, піцу за вісім п'ятдесят і за дев'ять євро. Дві піци заказали. Така ось до піца. Салямі, а я собі з грибочками, да? Не салямі і гриби.
Угу.
І шинка і гриби.
Шинка і гриби.
Це е, свято називається сьогодні, сьогодні понеділок, кстати. Свято, де воз, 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 восстань, Діва Марії, да, щось восстання Діви Марії, чи як.
Щось касається Діви Марії.
Тут е, магазини сьогодні закриті в понеділок. Ну, коротше, все закрите, тільки одні кафе роблять і ось дойдуть уже десь виступати. Ну, ми не побачимо, мабуть, може, чуть пізніше. В національних своїх костюмах.
Так, мені також піцу принесли із шинкою і грибочками. Так, ми знаходимося в городі. Як він називається цей?